Всім привіт! Всіх радий бачити на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як можна заробляти кошти в інтернеті. В общем, сьогодні я поторгував десь приблизно дві годинки, заробив триста доларів. Пішов собі, купив в магазину ось таку от річ від Calvin Klein. Просто заробляючи в інтернеті, просто торгуючи на валютному ринку. Сьогодні я вам покажу реально крутий спосіб, за допомогою якого ви заробите свої перші кошти. Даже нічого страшного, якщо ви нічого не знаєте в теханалізі. Я вам покажу покроково, як можна, повторюючи е, угоди з одного сайту, заробляти е, ось такі кошти е, в реальному інтернеті. Тому обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, ну і давайте почнемо, полетіли. Що такого потрібно сьогодні зробити, щоб вже завтра піти в брендовий магазин і дозволити собі якусь дорогу річ? Перше, це пройти реєстрацію на брокері, посилання на брокера буде в закріпленому коментарі, а також перейти на сайт investing крапка ком. На жаль, тут немає української мови, є російська, є англійська, польська, <laughs> але української немає. Якщо розуму-, якщо розумієте англійську, можете включити собі англійську. Якщо е, розумієте польську, включіть польську. Якщо хочете, щоб все-таки е, сайт був на українській, завантажте собі Google браузер, він вам буде переводити на українську. Я буду показувати так, як є, щоб було більш зрозуміло всім. Окей, я відкрив валютну пару євро-долар, відкрив хвилинний таймфрейм, повертаю знову на сайт. Тут мені потрібно знайти євро-долар, пишемо пошуку євро-долар, у мене, бачите, пошук зберігся, мені писати заново не потрібно. Гортаємо трішки вниз, нажимаємо теханаліз, після чого гортаємо ще трішки вниз, так, чомусь не грузить, давайте ще раз нажмемо. Гортаємо ще трішки вниз, хвилинний таймфрейм, бачимо активно продавати. Повертаємось на е, брокера і відкриваємо угоду, давайте на сто доларів на хвилину на пониження. Якщо угода буде плюсова і ціна піде нижче цієї точки, де я відкрив угоду, рівно в дев'ятнадцять дванадцять ціна буде нижче цієї точки, я зароблю е, чистими вісімдесят шість доларів. Тобто, якщо буде такі е, дві угоди, якщо я відкрию дві угоди по сто доларів і вони будуть плюсові, я повністю відіб'ю покупку в магазині Calvin Klein, в який я ходив сьогодні. Ось. Дивимося, як воно буде відпрацьовувати, залишається чотири секунди. Надіємося, що воно угоду не збере. Збере, це означає, на останніх секундах закрию мінус. Все-таки все окей, угода плюсова. Перший плюс який. Обновляємо сторінку, бачимо, всі три індикатори показують активно продавати. Це значить, що потрібно знову заходити на пониження. Буду заходити. Давайте ще одну угоду на пониження. Дивіться, індикатор може показувати активно продавати, всі три індикатори, активно купляти, це нам теж підходить. Нам потрібно буде вже угоду на підвищення відкривати, тобто зелена кнопка. А також індикатор може показувати просто купляти або продавати, або нейтрально. Якщо показує продавати, купляти або нейтрально, таке нам не підходить. Запам'ятайте, в такі угоди ми не заходимо. Або якщо один індикатор показує активно продавати, а інший активно купляти, таке нам теж не підходить. Бачимо, сигнал змінився на активно купляти. Ну, звичайно, в такій ситуації я буду просто зразу брати догон, не буду чекати, поки ця угода на сто доларів закриється в мінус, прям зразу відкриваю догон на двісті доларів і все.
Якщо чесно, тут потенціал росту досить великий, якщо, дивіться, подивитись, в принципі, ми можемо ось сюди рости, дивіться, ось сюди спокійно можемо рости. Це я бачу по теханалізу. До речі, у мене є канал, якому я даю сигнали, є торговий бот, до якого підключено більш ніж десять індикаторів, який також дає сигнали. Дивіться, прямо зараз бот видавав сигнал. Так, давайте подивимось. Угода закрилась уже. Так, закрилась на джі бі пі джі пі уай. Бачимо чистий плюс. Ось. Хто хоче підключатись до бота, торгувати по моїм сигналам в віпі, безкоштовний віп, безкоштовний бот, ніякий курс, нічого я не продаю. Якщо цікаво, також посилання буде в закріпленому коментарі. Окей, так, до п'ятнадцяти. Так, до п'ятнадцяти. Так, дивимося, як воно буде відпрацьовувати. Так, давайте подивимося, який буде у мене чистий профіт. Так, двісті сімдесят два долари. Я якраз перекрию тих сто доларів, які я втратив, і ще сімдесят два долари. Окей, в принципі, непогано. Так, і що у нас виходить? Так, давайте перейдемо в калькулятор. Дивіться, сімдесят два плюс вісімдесят шість, і того виходить сто п'ятдесят вісім доларів. В принципі, досить непогано. Так, давайте помножити на сорок один. Ну, практично повністю покупку Calvin Klein я перекрив. Ось, двома угодами, просто торгуючи е, по сигналам із сайту investing крапка com. Це максимально круто. Ось такий вийшов відеоролик. Не забувайте про мій телеграм-канал, не забувайте, що все це безкоштовно. Е, якщо є бажання заробляти, заробляти багато, заробляти разом з нами, переходіть в мій телеграм-канал, підключайтесь до бота і торгуйте разом з нами. Нагадую, нічого я не продаю, ніякі курси, ніякі там розкрутки аккаунтів, ще чогось такого в мене немає. Просто якщо є бажання, заходите, торгуйте разом з нами. Якщо немає бажання, не торгуйте. Ось такі кошти можна тут, в принципі, заробляти. І посилання на брокера, а також на сайт investing крапка com буде в закріпленому коментарі. В принципі, на такій ноті я буду завершувати цей відеоролик. Бажаю всім гарних свят, бажаю всім гарної торгівлі, щоб ви заробляли гарно, щоб ви заробляли багато, а саме головне, щоб ви торгували з розумом, тобто, щоб ви не заходили в угоди на дуже великі суми. Торгуйте по мані менеджменту і будуть у вас гарні результати. Всім до зустрічі в нових відео. Всім пока.